Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Вас вітає вихователь старшої групи Катерина Євгенівна.
Добрий день, діти! З вами вітається зайчик. Скажіть, будь ласка, діти, зайчик може сказати привіт? Ну, звичайно, ні. Тому що зайчики не розмовляють лише в казках або мультфільмах. Так, а справжні зайчики розмовляти не вміють. А хто вміє розмовляти? Правильно, люди. Саме ми з вами спілкуємося за допомогою слів і розуміємо один одного. В нашій мові є багато різних слів, і всі вони дуже цікаві. Отже, давайте повернемося до нашого пухнастика. Отож, дітки, хто зображений на картинці? Правильно, зайчик. Ми відповіли одним словом. Словом зайчик. І ми можемо це слово позначити схемкою, однією рисочкою. Давайте ж всі разом промовимо слово зайчик і намалюємо рисочку вказівним пальчиком у повітрі. Промовляємо слово і малюємо схемку рисочку. Приготувались? Приготували пальчики? Отже, зайчик. І намалювали схемку рисочку. А тепер давайте з іншими словами спробуємо. Приготували пальчики. Слоненя. Слово схемка рисочка. Цуценя. Дівчинка. Поросятко. Слово схемка рисочка. Отже, всі запам'ятали, що кожне слово можна позначити схемкою рисочкою. Але слова, дітки, бувають різними. Бувають довгі слова і, відповідно, малюємо довгу схемку. А бувають короткі, коли зовсім маленька схемка. Ми малюємо. Давайте перевіримо, дітки. Подивіться, будь ласка, на картинку і скажіть, яка іграшка зображена на картинці? Правильно, це ведмедик. Дітки, ведмедик сидить на стільчику? Правильно, він сидить під стільчиком. Ми з вами так багато слів сказали, але саме слово «під» вказало на місце знаходження ведмедика. А тепер приготуйте свого вказівного пальчика і давайте це слово «під» намалюємо в повітрі. Тобто намалюємо схемку цього слова. Приготували пальчики? Під.
Ну що, дітки, ми малювали довгу рисочку чи коротку? Ну, звичайно, що коротку. Це зовсім маленьке слово. Тому, відповідно, коротка схемка. Ну, а де тепер знаходиться наш ведмедик? Правильно, на шафі. Дітки, яке слово допомогло нам визначити місце знаходження ведмедика? Зовсім маленьке слово. Правильно, слово «на». Спробуємо вказівним пальчиком намалювати схемку цього слова. Слово «на» дуже коротке слово. Відповідно, коротка рисочка. Ану, погляньте, дітки, і скажіть, де сховалася черепаха? Правильно, під кріслом. Скажіть, будь ласка, яке слово допомогло вказати точне місце знаходження черепахи? Правильно, слово «під». Ану, спробуйте намалювати у повітрі схемку цього слова. Під. Довге чи коротке слово? Звичайно, коротке. Ну що, дітки, сподіваюсь, ви запам'ятали те, що в нашій мові бувають як і короткі, так і довгі слова. Для того, щоб ви це запам'ятали якнайкраще, пропоную пограти в гру. Зараз я спробую вас заплутати. Я буду називати короткі слова, але не ті, які відповідають картинці. Приготувалися? То виправляйте мене. Мишенятко під коробкою. Правильно, мишенятко в коробці. Коротке слово «в». Ложка за склянкою. Звичайно, ні. Ложка в склянці. Кошенятко на шафі. Звичайно, ні. Кошенятко під шафою. Баранець під сміттєвим баком. Звичайно, ні. Баранець за сміттєвим баком. М'ячик в коробці. Звичайно, ні. М'ячик між коробками. Собачка за будкою. Ні. Собачка в будці.
Як ви вже зрозуміли, дітки, в нашій мові дуже багато і коротких, і довгих слів. Ми з вами чудово провели час. Сподіваюсь, що ви всі запам'ятали, що кожне слово можна позначити схематично. Довге слово довгою рисочкою, коротке слово короткою рисочкою. Я вам говорю до побачення, всім гарного дня!